Radio UA Chicago.
Сьогодні з нами на зв'язку пані Оксана Амброз, людина, яка заснувала, без перебільшення, заснувала таку організацію, як Українсько-Американська торгівельна палата. А цього тижня ми мали змогу відвідати цю подію, цей івент, який організовувала і пані Оксана, і її команда. Вітаю вас, пані Оксано. Будь ласка, розкажіть, що відбувалося цього тижня, а що, власне, ви можете нам розказати про організацію Chamber of Commerce.
Дякую, Дмитро. Дякую, що запросили мене на українське радіо. Українська громада згуртована сильно, і ідея згуртування українських бізнесів не нова. Вона вже давно, ця ідея існує. Єдине, що ми її спробували втілити в життя. І з командою людей навесні цього року ми заснували, зареєстрували Ukrainian American Chamber of Commerce, це Українсько-американська торгівельно-промислова палата. Так, у середу у нас відбулося перша публічна презентація. Ми довго працювали для того, щоб гідно представити свої ідеї. Яка наша мета? Мета основна – об'єднати українські бізнеси. Об'єднати і зробити ці бізнеси міцними, успішними, для того, щоб вони могли розвиватися, розширяти свій бізнес.
Пані Оксано, будь ласка, скажіть, от сама організація, сама ця структура Chamber of Commerce, це ж не є щось нове, це вже такий сталий формат організації. Кожна країна, я знаю, має таку ж саму назву, там Polish American Chamber of Commerce, German American Chamber of Commerce, Ukrainian American Chamber of Commerce. То що саме заложено в цю суть поєднання цих двох країн?
Ну, власне, у нас є в українській громаді є бізнесові об'єднання, але такої структури, як Chamber of Commerce, немає. І ні одна бізнесова громада не може виходити на рівень спілкування з офіційними особами міста, штата, уряду американського, якщо не буде створена така структура, як торгівельно-промислова палата.
Пані Оксано, це офіційне представництво українського бізнесу в Америці перед американцями, так? Я правильно розумію?
Так.
Перед американцями, перед структурами міськими, структурами штату, уряду американського, це є офіційно створена організація. Якби, ну, у мене ця ідея створення реєстрації утворилася, як наша громада дуже, дуже міцна, українська. Ми знаємо, ми об'єдналися дуже сильно в Чикаго, в Сполучених Штатах. Ми об'єдналися в Україні. Але це об'єднання було, на жаль, на біді, на нашій болі, на війні. І багато створено волонтерських організацій, багато людей допомагають один одному. Країна об'єдналася. На щастя, ця жахлива війна зробила дуже чудову справу. Ми нарешті об'єдналися. Але в якийсь момент оця біль, наша ненависть до ворога, який руйнує нашу землю, вона має перетворитися у позитивну силу, у силу творення чогось позитивного. І, власне, кожен з нас от з цим невимовним щемом у серці, з болем, має подумати про майбутнє і перетворити оцю величезну силу ненависті у якусь рушійну силу для відновлення нашої землі. Найбільшими як творцями у відновленні все ж таки грають завжди бізнеси. Це люди, які першими проходять всі дороги для того, щоб щось створити.
Це правда.
Воно не створиться просто так. Хтось це має взяти в свої руки, розробити план, відбудувати, відновити. Тому я рахую, що от, власне, створення організації, яка згуртує бізнеси, просто вона повинна бути. І навіть якщо зараз ще війна йде, ми повинні думати про ці плани, як нам тут, в першу чергу, як нам тут, як бізнесам, стати міцнішими, як нам підтримати одним одного, І потім думати про те, як ми можемо допомогти потім відбудовувати.
І зараз дуже багато нових бізнесів приїздить до Америки, в тому числі і з України, які абсолютно не розуміють цього ринку, абсолютно не розуміють, куди вони потрапили. І я так розумію, що Chamber of Commerce може стати тією платформою, яка допоможе їм тут асимілюватися і тут вести бізнес правильно, як вони це робили в Україні чи в інших країнах Європейського Союзу.
Ну, власне, так, от на цьому ми зараз зосереджуємося. Ми дуже тісно співпрацюємо з Self-Reliance Association. Вони дуже роблять велику справу для акомодації, для якось, яке це слово, для того, щоб люди змогли тут почати якесь життя, але ми з свого боку можемо допомогти їм, щоб зрозуміти, як можна створити бізнес для тих, хто хоче, як його правильно вести, щоб не було таких оголошень, які зараз на Фейсбуку, що роблять вареники чи роблять м'ясо, продають. Люди навіть не уявляють, в яку халепу вони можуть попасти, якщо це не зробити правильно. І потім, ну, нас підтримують, як би там не було, нас підтримують всі, нас підтримують бізнеси, які мають, ну, вони не є українськими, але ви знаєте, скільки донатів зробили чисто американські організації. І вони, власне, вони готові допомогти і в цьому. Зараз ми вже почули голос від Polish American Chamber of Commerce. Вони нам дуже допомогли в створенні нашої організації, вже допомогли, продовжують допомагати. Ми зараз почули дуже сильний голос від German American Chamber of Commerce. Вони теж готові нам дуже сильно допомагати. Тобто ми збираємо всіх, хто розуміє, що, ну, хто хоче нас підтримати і допомогти нашим бізнесам.
Так, і мені здається, що ще одним важливим аспектом, який варто згадати, є те, що організація Chamber of Commerce теж може допомогти американцям, американському бізнесу війти в Україну, оскільки так, зараз важкі часи, але рано чи пізно все ж таки буде мир і буде спокій, і тоді потрібно буде відбудовувати країну, тоді потрібно буде залучати інвестиції. І ми, мені здається, ця організація Chamber of Commerce може також залучити американський бізнес до України і до української економіки. Чи не так?
Так, ця розмова вже почалася, вже було дві зустрічі International Trade Club, де Ukrainian American Chamber of Commerce приймав участь. Почалась розмова про те, як і хто хоче приймати участь у відбудові української економіки. І, власне, питання у чисто американських, чи французьких, чи німецьких бізнесів, у них є питання, як сконтактуватися з українськими бізнесами в Україні, чи з українськими бізнесами навіть тут, для того, щоб вони змогли працювати в Україні. Тому що це не просто так зайти в Україну і там почати щось робити. Це ж питання про те, що треба розуміти саму культуру, а наша культура, ну, вона відрізняється, культура спілкування з людьми. По-друге, треба розуміти культуру самого бізнесу, що теж вона у нас є інша, вона є відмінна від американської культури. Тому і нам тяжко було тут влаштуватися в Америці на перших часах, тому що так, ми мали увійти в цю бізнес-культуру.
Так, є відмінності, є відмінності.
Тобто це такий зв'язок на два кінці. Вони допомагають їм, але ми допомагаємо, вони допомагають нам.
Так, це важливо, це надзвичайно важлива місія. І тішить той факт, що з'явилася нарешті така структура. Як ви раніше згадали, є різні такі невеличкі бізнес-об'єднання, але це все так на аматорському рівні, це все на таких якихось, знаєте, локальних засадах. А тут хочеться створити щось таке грандіозне, масштабне, щоб об'єднати дві бізнес-спільноти – українську і американську. І це важливо. В середу цієї середи, що минула, відбувся перший захід, як ми згадали, відбувся він в Українському національному музеї, досить символічно. А прийшло досить велика кількість людей, знову ж таки, і багато хто доєднався як новий учасник до Chamber of Commerce. Скажіть, пані Оксано, в майбутньому які плануються ще заходи і чи можна ще доєднуватися як новий учасник?
Знаєте, я би наразі відмовилася від цього слова грандіозне, могутнє. Я би почала про це говорити, вживати ці слова, коли от ми щось зробимо таке грандіозне, якісь такі проекти. Ми зараз робимо обережні перші кроки Люди мають зрозуміти, що номер один ми маємо, для того, щоб зробити будь-який проєкт, ми маємо об'єднатися, ми маємо мати фахівців в різних галузях, ми маємо мати грамотних фахівців для того, щоб могти планувати і робити якийсь великий проєкт. Так, ми плануємо, але зараз я просто звертаюся до всіх, у кого є великий, маленький бізнес, у кого є досвід в організації таких якихось бізнесових проєктів. Долучайтеся, ми хочемо працювати разом, ми маємо стати разом сильними, і от тоді ми можемо робити якісь великі грандіозні проекти. Так, ми будемо робити освітні заходи, ми будемо планувати різні заходи, на які будемо всіх запрошувати. Але знову ж таки, я звертаюся до того, щоб ми об'єдналися в бізнесі. Ми дуже добре об'єдналися в волонтерстві, це просто шалено. Ми маємо поставити нашу країну на ноги. Я просто дивлюся навіть на оцих хлопців, які зараз приїхали, поранені, скалічені. Вони стають на ноги. От ми маємо зробити якесь таке саме несамовите зусилля для того, щоб ми стали на ноги і почали відновлювати цю поранену економіку. І ми це можемо почати вже, бо вже є конкретні плани.
Я думаю, тут краще і не скажеш. І дійсно, початок вже покладений, відбувся перший захід, попереду ще багато-багато іншого, що заплановано і що теж буде відбуватися. За цим всім можна слідкувати на веб-сайті ukrainianamericanchamber.com, можна заходити на Facebook Ukrainian American Chamber of Commerce, також на Instagram uacci, і відповідно всі анонси, всі оголошення будуть там присутні в першу чергу. Ну і якщо, власне, ви маєте запитання до Chamber of Commerce, як доєднатися, як можна співпрацювати, пишіть в коментарях під цим відео на Ютубі, на Фейсбуці, чи просто телефонуйте нам до студії, і ми залюбки вам допоможемо знайти ту відповідь. Дякую вам, пані Оксана, дякую вам за ваші зусилля, за ваш вклад в першу українсько-американську торгівельну палату. Це історично було і далі буде ще більше. Тому не прощаємося, я говорю вам до зустрічі.
Радіо UA Чикаго.